Вельмишановні науковці, дорогі друзі, дорога українська спільнота. Вітаю всіх щиросердно і дуже вам вдячна, що саме сьогодні, в цей день, ви змогли, знайшли можливість і змогли приєднатися до нас, приєднатися і взяти участь у нашій сьогоднішній зустрічі. Сьогодні для нас і співробітників Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих, і, напевно, багатьох-багатьох викладачів, вчених, науковців України сьогодні є такий визначальний день. Чому? Сьогодні ми проводимо двадцяті ювілейні читання, присвячені пам'яті видатному українському педагогові, шановній Оксані Петрівні Рудницькій. Насправді дуже складно усвідомити те, що пройшло вже двадцять років з того дня, як пішла від нас Оксана Петрівна Рудницька. Вона пішла, пішла від нас фізично, але залишилася з нами своїми поглядами, своїми думками, своєю величною любов'ю до України, своєю незламністю і волею до любов'ю до дітей, наших українських дітей, до української педагогіки. І ми всі розуміємо і знаємо, що її ідеї, її погляди, її думки, її внесок в українську педагогіку є надзвичайно великим. Сьогодні ми розуміємо, що розуміємо і переживаємо складні часи. І ми розуміємо те, що якби ми не були об'єднані, якби ми не були усі разом, нам було би набагато складніше. Але е, якщо є поруч з нами такі люди, як Оксана Петрівна Рудницька, якщо поруч є її учні, якщо поруч є продовжувачі її світлих ідей, ми залишаємося з вами незламними. двадцять років, багато це чи мало? Напевно, все те, що було зроблено колись, воно саме зараз, впродовж оцих років, усвідомлюється і сприймається нами через призму тих подій, які відбулися. За ці двадцять років відбулося насправді дуже багато всього. Але ми розуміємо, що світлі думки і ідеї Оксани Петрівні, Оксани Петрівни Рудницької живуть з нами. І я хочу передусім щиросердно подякувати усім співробітникам нашого інституту, але передусім відділу, відділу теорії практики педагогічної освіти, який очолює наша професор Вовк Мирослава Петрівна, які з таким трепетом несуть і далі в життя світле, світлі ідеї Оксани Петрівни Рудницької. Оскільки, якщо б не було наших колег, якщо б вони не відчули і не пропустили, не інтеріоризували через себе все те, що зробила Оксана Петрівна для нас, напевно, і ми не могли би сьогодні зустрітися з вами. Я щойно повернулася з відрядження надзвичайно важливого і цікавого, я думаю, дуже такого доленосного і для нас також. Я була впродовж майже тижня у Чехії, і була така можливість зустрітися з нашими українцями, з нашими українськими школярами, нашими українськими вчителями, з викладачами шкіл Чехії і Словаччини, які зараз знаходяться в певному сенс, в певному сенсі в скрутних умовах. Вони не відчувають безпосередньо вибухів, вони не відбуваються в тих умовах, в яких ми знаходимося з вами, але вони знаходяться далеко від батьківщини. Але я хочу сказати вам про те, що ці діти, ці люди, які виїхали з України, вони серцем і душою знаходяться в Україні. І їх е, підтримує, їх, е, їх тримає в цих складних умовах саме наша українська педагогіка, саме наші українські вчителі, саме наші українські думки і український дух. Надзвичайно я була вражена тим, наскільки люди, які зараз знаходяться далеко від батьківщини, наскільки вони люблять Україну, наскільки вони хочуть повернутися сюди і душею, і серцем знаходяться там, знаходяться з нами разом. І наша задача, наше завдання, наші, напевне, великі дуже сподівання на те, що ми маємо і можемо зробити для них, для цих українців, які знаходяться зараз далеко поза межами України. І це тільки декілька країн, але насправді їх багато. Наших українців насправді дуже є багато по всьому світі. І те, що ми робимо, те, що ми несемо в Європу, те, що ми несемо в, у світ, те, що ми показуємо своєю поведінкою, своїм ставленням, своєю незламністю, говорить про те, що ми насправді є незламними, говорить про те, що ніхто і ніколи нас не подолає. Я хочу пригадати дуже коротко про те, що що робиться в нашому інституті для того, щоб підтримати в першу чергу нас усіх, для того, щоб підтримати наших дітей, для того, щоб підтримати тих, хто в силу інших причин опинився зараз поза межами України, і не тільки поза межами України, а хто змушений був покинути свої, свої домівки. Таких зараз, за офіційними даними, є понад шістнадцять мільйонів. Це ті люди, які і виїхали з України, і це ті люди, які покинули свої домівки і зараз поневіряються по світу. Але це люди, зламати дух справжній український, яких неможливо. І е, от зараз е, є е, зі мною фотографії цих учнів українських шкіл, які знаходяться в інших країнах. І от якщо хоч трошечки видно з екрана, це в першу чергу ви бачите наші українські вишиванки, ви бачите наші, як діти малюють, як діти малюють українські сюжети, як люди, як діти, як наші учні хочуть і прагнуть повернутися додому. І сьогодні в нас буде надзвичайно цікавий день, вечір, наше зібрання спогадів, присвячених пам'яті Оксані Петрівні Рудницькій. І я думаю, що цей наш захід, ці наші слова, ці наші подумки зроблять велику справу. Вони допоможуть нам ще раз переконатися в тому, що ми разом велика сила, ще раз допоможуть нам впевнитися в тому, що нікому і ніколи не вдасться зламати український дух, ще раз допоможуть нам усвідомити і зрозуміти, що наша сила в єднанні. Ми, науковці Інституту педагогічної освіти, освіти дорослих, ми є справжнім рідним родинним колективом. Ми робимо стільки, я переконана, що ми робимо багато. Я переконана, що ми зможемо зробити ще більше. Я переконана, що ми вміємо, зможемо подолати ті проблеми і труднощі, які стоять зараз перед нами, перед нашим колективом, перед усією Україною. І сьогодні я бажаю всім нам, дорогі колеги, просто насолодитися цією можливістю спілкування, насолодитися тими спогадами. Я переконана, що кожен, хто сьогодні приєднається, доєднається до нашої зустрічі, добрим словом, своїми вчинками, гарними, гарними словами віддасть, віддасть належну шану не тільки пам'яті Оксані Петрівні, Петрівні Рудницькій, але і усій українській народній педагогіці. Оскільки тоді, коли ми зрозуміємо, коли ми усвідомимо і коли ми відчуємо, що ми це можемо, що ми це вміємо, і це в наших силах, і це є просто поклик нашої душі, ми будемо разом, і ми будемо такими, якими ми є, справжніми, щирими, відкритими, відвертими, відданими нашій прекрасній Україні. Я ще раз хочу подякувати нам усім, я ще раз хочу подякувати відділу теорії і методики педагогічної освіти, оскільки насправді наші колеги роблять дуже багато. І я переконана, що сьогодні, не тільки згадуючи прекрасні, прекрасний доробок Оксани Петрівни Рудницької, але і підкреслюючи всі ті прекрасні справи, добрі справи наших науковців, ми таким чином надаємо належні і пам'яті, і таким Оксані Петрівні Рудницькій, і таким чином ми даємо можливість і переконуємо весь світ, що ніхто і ніколи не зможе українців подолати, ніхто і ніколи не зможе поставити нас з вами на коліна. Я переконана, що ми робимо велику святу справу, і я переконана, що сьогоднішній день, оці двадцяті, двадцяті читання, ювілейні читання, присвячені пам'яті Оксані Петрівні Рудницькій, говорять і є свідченням того, що ми усе робимо правильно. Я ще раз вас вітаю, я ще раз вам надзвичайно вдячна за те, що ви сьогодні змогли, захотіли, прийшли, і ви сьогодні разом з нами. Я думаю, що попереду у нас ще багато років такої спільної, прекрасної праці, співпраці. Я думаю, що я переконана, що ми зможемо з вами зробити ще більше. Я переконана, що е, разом ми зможемо зробити нашу Україну ще кращою. Я всім дякую і бажаю миру, сонця, наснаги, спокою і здоров'я. Дякую.